Лозунгу «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» чітко притримуються у Стаханові. Свідченням того є відкриття меморіальних дошок на видатних будівлях міста. Вона пройшла повстали обеліски. До них не стихне шум народної ріки. Там наші земляки, герої і ще багато хто там навіки. Ці рядки про Велику Вітчизняну та про її героїв. І у Стаханові є багато місць, де увіковічена пам'ять земляків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на будівлі головпоштамту була встановлена меморіальна дошка штабу дванадцятої армії, яка обороняла місто у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках. На жаль, у двотисячному році її вкрали невідомі. Тож з метою увіковічення пам'яті солдат її відновили.
Мы восстанавливаем мемориальную доску, которая посвящена была воинам, защитникам нашим, воинам двенадцатой армии, которая защищала наш город во время Великой Отечественной войны. Эта война была одним из самых страшных испытаний, которые с честью прошла наша страна.
Після клопотання Ради ветеранів міста виготовили нову дошку, а урочисто відкрив її міський голова.
По инициативе Стахановской городской э, организации ветеранов Украины мы обратились к городскому голове с просьбой восстановить э, нашу городскую доску в честь, э, в память о наших воинах, защищавших город и наш район.
Дошка знаходитиметься на тому ж місці – будівлі головпоштамту. Тут з листопада сорок першого по липень сорок другого функціонував штаб дванадцятої армії під командуванням генерал-майорів Костянтина Коротєєва та Андрія Гречко. Тож існування пам'ятки нагадуватиме про історичну правду міста.